Дима, що случилось?
Мені треба свою машину ще заспавнити.
Що ви, пане мер, хочете поговорити, ні?
З таким чоловіком, як ти, не маю бажання.
Як я? А чо, чому ви мені тикаєте, чому ви мені не на ви? Ми що, з вами знайомі чи що? Картошку саджали.
Так.
Ми з вами картошку саджали, чи в бані знаходимося? Чому ви мені тикаєте?
Бо ви не маєте поважання від мене.
Поважання? Я не поважаю, я не поважаю, ви- я не поважаю таких, я ж кажу, злочинців.
Ви робите мітинг біля мерії за свої злочини.
Ви злочинець, ми, зак- ми законно на порталі.
Д- Який злочин? Що я зробив?
Ще раз кажу, ми на порталі законно повідомили, що сьогодні буде відбуватися мітинг.
Який злочинець? Що я зробив? Що я зробив? Що я зробив? Де ви?
На держпорталі було повідомлено.
Де ви повідомили?
Будь ласка, ознайомтеся з цим.
Де, де, де? Ну де ви зробили?
Ну, що де ми зробили?
Вам дали дозвіл на це?
Ще раз кажу, ми громадська організація, ми громадяни України.
Вам дали дозвіл на це?
Перша стаття Конституції говорить про те, що владою в Україні є народ, а не ви.
Вам дали дозвіл на це? Дали дозвіл? Дали дозвіл?
Ви у нас на роботі, ми вас наймаємо на роботу і платимо вам заробітну плату.
Вам дали дозвіл? Вам дали дозвіл? Ви
Беріть е,
Ще,
дали дозвіл?
автомат, ви не маєте
ще раз повторюю, влада в Україні є народ, не ви.
Вам дали дозвіл на це?
на мирну людину наводити автомат. Ви не маєте права наводити е, з- о- зброю на мирну людину. Я вам чимось загрожую? Я чимось вам загрожую?